Усім привіт! А ми продовжуємо серію відео по вирішенню задач на Python з порталу check точка io. Сьогодні вирішимо наступну задачу. Нам дано дві строки, і нам потрібно знайти слова, які знаходяться як в першій строці, так і в другій. Підготуємо усе необхідне для початку роботи над задачею. Перевіримо, що тести запускаються. І ми готові приступити до роботи. За умовою задачі слова відокремлені комою, тож для нас не буде великою проблемою розділити кожну строку на лісти, які складаються із окремих слів. Створимо окремий ліст, в який будемо складати фінальні результати, а саме слова, які присутні як в першій строці, так і в другій. Тепер ми проходимо по кожному елементу першого листа і перевіряємо, чи він є у другому листі. Якщо так, додаємо його у результат. Як результат повернемо усі слова, об'єднані через кому. Для цього скористаємося функцією join. Перевіримо наш результат. Ми бачимо, не всі тести пройшли успішно. Відповідно до умови, результат повинен бути відсортований у алфавітному порядку. Давайте це виправимо.
Давайте додамо ще один тестовий випадок, коли в першій або другій строці може бути одне і те ж саме слово декілька разів. Подивимось, чи наш існуючий функціонал коректно справляється з таким випадком. Очікуємо, що у результаті ми побачимо тільки унікальні значення. Як ми бачимо, це не так, тож додамо додаткову перевірку, чи є це слово серед результату. Перевіримо тести. Як ми бачимо, функція реалізована коректно. Давайте тепер перевіримо рішення на check точка io. Як ми бачимо, задача виконана успішно. На цьому можна було б і закінчити, але наша реалізація не є дуже ефективною. Адже, по-перше, у представлених нам лістах елементи можуть повторюватись, а результатом функції є саме набір унікальних елементів. Тож повторювані елементи ми можемо і нам треба пропускати. По-друге, щоб перевірити, що елемент присутній в лісті, алгоритму приходиться порівнювати наш елемент з кожним елементом ліста. Тож, якщо ми хочемо перевірити, чи, наприклад, п'ять елементів присутні у лісті з тисячою елементів, нам для кожного елементу треба виконати тисячу операцій порівняння, що сукупно буде дорівнювати п'ять тисяч операцій. Тож, якщо аналізувати складність реалізованого алгоритму, ми можемо сказати, що для кожного елементу ми маємо лінійний рівень складності. Кількість операцій відповідає кількості елементів з ліста, по якому ми ведемо пошук. А для порівняння двох лістів ми вже маємо квадратичний рівень складності, коли кількість операцій дорівнює кількості елементів з першого ліста, помноженій на кількість елементів з другого ліста. Тож, настав час поговорити про таку структуру даних в Python, як сети або множини. Сет – це колекція невпорядкованих унікальних елементів. Особливістю сету є те, що, щоб визначити, чи присутній елемент в сеті, ми витрачаємо лише одну операцію, незалежно від розміру сету. Або ми можемо сказати, що пошук виконується за сталий час.
Ми можемо сказати, що сет – це той же самий словник або dict. Різниця лише в тому, що сет містить лише ключі, на відміну від словника, який містить пари ключ-значення. Тож пошук по сету такий же ефективний, як і пошук по ключу в словнику. Але елементи в сеті мають такі ж самі обмеження, як і ключі в словнику. А саме, вони повинні бути незмінними і хешованими. Стрінга якраз і є таким об'єктом. Незважаючи на те, що сет не є впорядкованим, а це означає, що ми не можемо отримувати елементи з сету по індексу або зріз елементів. Проте сет дозволяє нам позбутись дублікатів, а також виконувати ряд операцій, властивих саме сету. Перевірка на включення, пошук спільних та відмінних елементів для двох сетів. Перелік усіх доступних методів для сету можемо подивитись на сайті W три School або на будь-якому іншому. Тож давайте подивимось на сети в дії. В даному випадку ми створили три сети. Порядок елементів у сеті, як я казав раніше, не має значення, бо сет не є упорядкованим. Але ми дуже легко можемо з'ясувати, наприклад, чи є усі елементи сету С у сеті А, або чи є усі елементи сету С у сеті Б. Ми можемо подивитись перетин між сетом С і сетом Б. Як ми бачимо, тільки елемент С є в сеті С і в сеті Б. А ось елемент А є тільки у сеті С, але не у сеті Б. А таким чином можемо подивитись усі унікальні елементи для обох сетів, для сету С і сету Б. Також ті самі операції ми могли би виконати за допомогою операторів. Чи є це сабсетом? Усі унікальні елементи, які входять в обидва сети. Перетин між сетом С і сетом Б. Які елементи у сеті С, але нема у сеті Б. Тож давайте закінчимо наше рішення, використавши саме сети, а не звичайні лісти.
І сортування залишається актуальним, оскільки set не впорядкований, а операція сортування сконвертує set у list, і причому елементи в такому лісті будуть у алфавітному порядку. Перезапустимо наші тести. Тож ми бачимо, що тести проходять, і ми можемо відправляти нашу задачу на перевірку. Задача виконана успішно. Тож, який висновок ми можемо зробити? Вибір структури даних для розв'язку задачі має неабияке значення і може вам значно спростити вашу роботу. Тож, вивчайте структури даних, вивчайте їх властивості і підбирайте найбільш вдалі, що підходять для розв'язку тої чи іншої задачі. А на сьогодні на цьому все. І до зустрічі у наступних відео.